Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось таке осіннє похмуре небо. У нас сьогодні сильний вітер. Листя зриває, все зриває. Мабуть, буде дощ. Ось. Курочки мої там потихеньку собі вже у вольєрі ростуть. Старих я почти всіх перерубала, а молодіж потихеньку росте. Є поменше, є побільше, ще дві качечки. Треба десь знайти їм хлопчика, щоб вони не скучали собі. Бо був у мене качур з того виводка минулого рочного. Качки сідали, несли яйця, все було добре, але нічого не вилуплювалося. Ви знаєте, що індокачки, вони несуться з ранньої весни, тобто з лютого місяця починають, і потім сідають, і ще влітку десь в серпні місяці чи в липні починають сідати. Але не було ні одного разу каченят. Ну, я його зарубала, і він був хлопчик з одним яйцем. Тому прийшлось його. Думала ж я, чого, чого ж він так не, не робив своє, робив вроді би своє діло, але не було яйця, не були не запліднені. Ось таке моє маленьке осталося хазяйство. Хоча раніше були і в'єтнамські свині, і спочатку і корови, і кози аж вісім штук. А це вже остались одні курочки. Вже починає все опадати. Треба обрізати півонію. Зелена ще стоїть троянда, але вже не випускає нічого вона. Тому треба підсипати, підгодувати на зиму її. Ось такі красиві мої жовтенькі ми серединками хризантемки. Люблю я хризантеми. Ах, пахнуть супер. Красота.
А це мій медок. Ось. Це його можна, мабуть, пересадити в горшок і поставити в хату. Ніколи це не робила, в цьому році посадила перший раз. От. В основному біленький, там сиреневого трошки. Ось такий красавчик. двадцять третє жовтня. У нас тепло. Друзі, вам бажаю здоров'я, благополуччя і до зустрічі на каналі. Пока-пока.